Матвія, восьмий розділ. А коли він зійшов із гори услід за ним ішов натоп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи, Хочу, будь чистий. І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: гляди, не розповідай нікому, але йди, покажися священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: Я прийду і здоровлю його. А сотник йому відповів Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я, людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди і приходить. або рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши таке, Ісус, здивувався і промовив до тих, хто йшов у слід за ним. Поправді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у царстві небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом, сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга Його. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу, його що лежала в гарячці, і він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів і недужих усіх уздоровив. Щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи він узяв наші немучі і недуги поніс. А як угледів Ісус навколо себе багато народу наказав переплинути на той бік. І приступив один книжник та й до нього сказав Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Промовляє до нього Ісус: «Мають днори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський немає, де й голови прихилити. А інший із учнів промовив до нього Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати. А Ісус йому каже Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні, і ось буря велика зірвалася на морі, а щовен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали Рятуй, Господи, гинемо! А він відповів їм, чого полохливі, ви маловірні. Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав, Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому? І як прибув він на той бік, до землі Гадаринської перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи, що тобі, сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити. А оподаль від них пасся гурт великих свиней. І просилися демони, кажучи, коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней. А він відповів їм ідіть, і вийшли вони, і пішли в гурт свиней, і ось кинувся з кручі до моря в весь гурт, і потопився в воді. Пастухи ж повтікали, а коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові, як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю.